Привіт! Це третій епізод подкасту Erasmus плюс на максимум. І сьогодні ми поговоримо про те, до чого не готують жодні анкети. Культурний шок. Так-так, це саме те, що трапляється, коли твої очікування стикаються з реальністю. Життя за кордоном – це як новий рівень гри, нові правила, нові люди, нові склянки, і ти головний герой без інструкцій. Сьогодні Сантьяго Рівас з Уругвая поділиться з вами своїми враженнями, чи змінилось його ставлення до інших культур після участі в Ерасмусі, чи ні.
Так, у моєму випадку я подолав понад дванадцять тисяч кілометрів і пересів на три літаки, щоб дістатися до місця обміну в Туреччині. А приїзд у таке далеке місце наповнив мене судженням і створив новий образ того, що являє собою цей бік світу. Коли я приїхав сюди, то побачив зовсім інакше суспільство, дуже відмінне від того, яке я собі уявляв. І за шість місяців мого обміну я зрозумів, що кожен куточок світу – це таємниця.
Як тепер ти розумієш толерантність?
Я зрозумів, що кожна культура має свої норми і свій спосіб поведінки. Я родом з Уругваю, надзвичайно ліберальної та прогресивної країни, що стала для мене величезним викликом, зважаючи на величезну кількість суворих правил та бюрократичних процесів. Однак це навчило мене терпінню і дозволило розширити моє розуміння того, що таке вільне суспільство.
Чи відчуваєш ти себе частиною глобальної спільноти, чи ні?
Так, найпрекрасніше в навчанні за кордоном – це те, що ти звикаєш до дискомфорту. Ти настільки звикаєш до спілкування з людьми з усього світу, що це стає звичкою, навіть невеликою залежністю.
Які нові навички чи цінності ти здобув під час програми?
Найголовніше, чому я навчився, це відмінно адаптуватися, опинившись у зовсім іншому контексті, ніж той, до якого я звик. Я навчився стратегіям, які допомагають краще пристосовуватися до труднощів.
Культурний шок – це коли ти думаєш, що ти їдеш просто навчатись, а на третій день ти гуглиш, як сказати аптекарю про біль у животі турецькою мовою. Будь відкритим. Не все буде зручно, але все буде цікаво. Не соромся питати, плутатись, помилятись. Ніхто не народився ідеальним. Усі пройшли цей шлях через легкий стрес і багато посмішок. Це не проблема, це знак, що ти ростеш, коли все навколо інше, ти починаєш краще розуміти себе. І раптом виявляється, що ти не просто у поїздці, а на повноцінній пригоді.
У наступному випуску про знайомство, дружбу і те, як Erasmus плюс об'єднує студентів з усього континенту. Як знайти друзів, з якими ти потім будеш святкувати Новий рік у Празі або ділити борщ і тортилью. Не пропусти! До зустрічі! І пам'ятай, кожен незручний момент сьогодні – твоя улюблена історія завтра.